Ваш син надзвичайний юнак. У нього дуже розвинені когнітивні навички. У нього більше спільного з Ейнштейном і Моцартом, ніж із нами. Я б хотів попрацювати з ним. Підготувати його, щоб він міг жити повноцінним життям.
Цього я вам не дам. Наш світ не дуже привітне місце, і він має навчитися жити в ньому.
Як ви потрапили в консалтинговий бізнес? Як ви потрапили в консалтинговий бізнес? У мене татко аудитор зі всіма прибамбасами. Придуркуватий кишеньковий протектор.
І я маю цей протектор.
О, а він гарний.
Ви любите головоломки? Що ви тут бачите? Це фото зробив 3 роки тому таємний агент.
Це та сама людина.
Його бачили в Тегерані, Тель-Авіві і Неаполі. Ризикуючи життям, він відмиває гроші найжахливіших людей на планеті. Наркобаронів, торговців зброєю, махінаторів, найманих убивць. Як він досі живий з такою клієнтурою? Уявіть, які таємниці він приховує.
Що ви тут робите?
Хто ви такий?
Ти інакший. Рано чи пізно це почне відлякувати людей.
Мені важко налагоджувати контакти з людьми. Хоча я так цього хочу.
Якщо ви забагато знатимете, вас можуть прибрати з міркувань безпеки. Коли ви станете на цей шлях, дороги назад не буде.
У мене є дуже небезпечні клієнти.
Чому ж вони вас переслідують? Ви ж лише аудитор. Треба звернутися в поліцію.
Поліція не допоможе.
То хто ж він такий?
Аудитор.
Типу фінансовий ревізор?
Не зовсім.